Анна Куценко, директор Департаменту культури і туризму Київської обласної державної адміністрації. Сьогодні я б хотіла розказати вам про той подвиг, який вчинили наші бібліотекарі. Ви всі знаєте про ситуацію з культурною спадщиною і яких руйнувань зазнала Київщина під час окупації. Але на території області працюють і працювали близько 800 бібліотек загальною кількістю відвідувачів близько 400 тисяч, із них 200 тисяч – це мешканці сіл. 75 бібліотек було зруйновано під час окупації. Дві з них, зокрема в Бишеві та Іванківській громаді, було зруйновано повністю. Бібліотеки зараз стали не лише пунктом зберігання книг, а й місцями сили, місцями стійкості та опору, місцями боротьби за свободу і цінності. Сьогодні завдяки спільними зусиллями двох обласних бібліотек, зокрема дитячої та юнацької, нам вдалося оновити фонди близько як на 1,5 мільйони гривень, а це 9 тисяч екземплярів нових україномовних книг. Адже під час перевірок та аудиту на наявність російських книг та виданих у російськомовних містах, а таких у нас була значна кількість, нам довелося списати близько 410 тисяч екземплярів книг, які зараз потребують оновлення. Відповідна робота ведеться не лише з обласними бібліотеками, а й активно тут проявляють свою участь місцеві громади. Зокрема, в Ірпені близько 100 тисяч гривень було закладено на купівлю нових книг. І близько 500 їм вдалося зібрати на акції «Подаруй книгу», приуроченій до Дня бібліотекаря, яка відбулася до 30 вересня. Зараз у нас на території області повноцінно відновили свою роботу близько 800 бібліотек. Це велика частина з них зараз працюють як пункти незламності, які оснащені доступом до інтернету, безкоштовним доступом до користування мобільними телефонами, технікою. Тобто будь-яка людина, яка сьогодні має потребу в користуванні і володінні новими навичками, може прийти в бібліотеку. Сьогодні бібліотекар – це не лише людина, яка видає книгу в області. Для нас бібліотекар – це людина, яка допоможе вам розвантажитись. Це людина, яка надасть вам консультацію як психолог, тому що ми регулярно завдяки зусиллям Департаменту культури та туризму проводимо навчання наших бібліотекарів за програмою першої леді «Ти як?», Отже, ви можете прийти і отримати абсолютно безкоштовну консультацію психолога, а не лише бібліотекаря. Тому разом з вами я пропоную долучитися до акції «Подаруй книгу бібліотеці» та подарувати книгу найближчій бібліотеці, яка знаходиться у вашому населеному пункті. Це може бути і дитяча книга, і книга для дорослих. Тому що сьогодні ми відслідкували і проаналізували, що близько 80% відвідувачів бібліотек – це дорослі віком від 25 до 37 років, які прагнуть читати сучасну українську літературу. Але також ми звернули увагу, що великою популярністю користується зараз саме історична література, журналістські дослідження не лише про період козаччини на території Київщини та України, а й про події, які відбувались на Майдані, та про Революцію Гідності. Тобто ми відчуваємо певний сплеск емоційного і національно-патріотичного виховання, адже близько 80% відвідувачів сьогодні є постійними користувачами бібліотек, а це близько 2 мільйонів відвідувань протягом 22 і 23 року. Тож активно долучайтесь, читайте і популяризуйте українську книгу.